Все, уже сьогодні вже, можна сказати, почалася весна. Вже все розтануло. Приберуся. Губи я не накрасила, ну нічого. Підемо трошки погуляємо. Новий день, новий, нове все. Нове щастя. З Новим роком, з новим щастям. Так і я. Ніяк не могла зрозуміти, що за нове щастя. Просто що воно в новому році буде. Ну нічого. Так, переключаю камеру. Оп. Ось дивіться. Так. Подивлюся, як сніг розтанув. Все. Ігор, дивися, вже тут все розтануло, да? На цій... Диви, яка штучка відвалилася від этого. Ти бачиш?
Да, страшне.
Ти уяви, якби хтось ішов.
Та да.
Все, весна, весна, весна. Ну, до весни ще цілий місяць, але все одно вже весна. А ця ялинка, я не бачила, щоб її включали. Ти бачив, щоб її включали тут?
Не бачив її.
І я не бачила.
Може, на Новий рік включали.
Не знаю. Все, їдемо гуляти. Ми машиною їдемо чи ногами?
Ногами чого ж ми хочемо пройтися.
О, все, пішли. Клас. Ну, небо таке собі. Пройдемося. А клумба, ти дивися, так і не спортилася за цей.
Ладно, чи не було зими.
Наче нічого не було зими, вже дивися, щось зелененьке росте. Краса. Ой, дивися ось. А що це таке? А що це таке? Чоловік каже, що це не барбарис. А я думаю, що це барбарис. Боже, яка краса, яка краса. Та реально барбарис. Він каже, це якийсь кущ. Ну, та я би спробувала, але боюся. Ще хочеться пожити. Так років сто, а там вже як буде. То такі бурульки понападали, також, щоб комусь на башку впало, не доведи Боже. Гусі різного, різного кольору.
Таке.
Ось дивися, будка у формі кавового стаканчика. Звідти ми вийшли, тепер будемо йти туди. Учора я трошки під гору багато походила, то в мене і нирка боліла, і, і, і погано мені було. Чогось мені ввечері. То будемо ходити багато, але по рівному. Таке. Уже ні, зараз ні.
Ну, зараз болить.
Ти подивись, як гарно, да?
Да.
Все, пішли гуляти. Ось якийсь магія краси магазин. Фі... Коліжанка, люкс. Коліжанка, понятно. Готель річки. Тут вулиця річки просто є.
Такий гарний будиночок. А історія, тренд, спорт. А люди молодці. Як, як корабель назвеш, так він і попливе. Молодці. Тренд, спорт. Тренд, не тренд, продають. Молодці. Гуляємо. Такі, таке повітря гарне. Ялинонька така. Гарна така ялинка, як з мультика, таку на Новий рік прикрашають. Вона така, знаєте, як корабель. В різні боки корабельна. Оце оцтове дерево. Ось воно. Оцтове дерево. Його чомусь вважають е, загарбником, деревом, загарбником, деревом. Ну, не дозволено його садити в нас, по крайній мірі, в Дніпропетровській області не дозволяють, бо воно дуже сильно розростається. Але восени воно дуже-дуже гарне. І дуже гарне листя влітку, а восени воно жовтіє і червоне потім стоїть. Такі гарні кущі. Краса. Краса неймовірна. Боже, яке гарне місто. Боже, бережи Україну. Просто бережи. Вілла сонячна. Хо-хо-хо, який старий, старий будинок. Стежечка. Треба буде пройти, куди вона веде. Добре будь туристом. Просто вивчаєш маршрути. Гарно. Будівлі гарні, вони дотримуються, навіть якщо і нову будують, дотримуються, бачите, вирізбляють на балкончиках. Гарно дуже все. Такий був Трускавець стародавнім, і так і дотримується і до цього часу. Будують, якщо свіженьке, теж вирізбляють. Мабуть, по-дурному це знімати, але отак же ж гарно. Думаю, як воно буде виглядати на камеру. Все розтає і десь, мабуть, якась є майстерня, що воно сюди пливе. Гуляли, гуляли і знайшли таку ретроспективу курорту Трускавця. І я, звичайно, дуже здивувалася. Дуже-дуже. А так подивитися, ще в ті часи дореволюційні, трошки вже після революції та й довбаної. Скільки тут було людей. І, до речі, боже, боже, бачу ось, бачу ось нашу віллу, що ми зараз проживаємо. Вона це була вілла Софія.
Просто душа слізками вмивається. Так дивлюсь на це все. Дуже жаль, що радянська влада вмішалася в це все. Це музичний павільйон. Він і зараз музичний павільйон. От подивіться, скільки людей відвідувало цей курорт. Отак люди йшли за водичкою, по водичку. Місто жило. Джерело нафтуся. Ти... Ой, господи, тільки подивіться, скільки людей йшло пити воду. Отак душа кров'ю обливається. Настільки наша країна дуже гарна і дуже все для людей, для такого тихого, спокійного проживання. Боже, що ще потрібно? А ця вуличка, виходить, де ми зараз живемо, це головна вулиця курорту. Вона й тоді була. Ось о вілла, оце, що ми зараз проживаємо, це вілла Моцарт. Вона називалась вілла Софія. До речі, я дуже хочу зацікавилася про цю віллу. Вона дуже-дуже така сімейне гніздечко було. Цей вхід так і є до цього часу. Хм. Запечатлемо тебе на відео, красунчик. Привіт. А то я тебе в серпні бачила, а взимку я тебе й не бачу. Чого ти не одягнутий? Ну давай, носяру потрогаємо тобі на, на удачу. Зайшли на кримські чебуреки в арт-чебурек. Тут прямо в центрі Трускавця. Дуже така розумна ідея. Дивіться, просто менюшка. І воно і слугує і з скатертинкою. І на ній можна кушати, їстеньки. Отака тут обстановочка. Нам дуже подобається тут. Побачимо, що нам принесуть, правда. Тепло, затишно. Дивимося, я, я замовила манти. Манти, чебурек з куркою і салатик з капустою замовила. Побачимо, яке воно буде на цей перший раз ми тут. Але мені вже тут подобається тепло. Чистенько. Да, Ігор Васильович?